Буду вам рекомендувати ігри до 1500 гривень, які можна подарувати на новорічні свята. Давайте зразу з вас подобайка, лайк, а я перейдемо вже до суперкласики. Це Азул, вона коштує українську до 1500 гривень, а англійську можна знайти 600-500 гривень, теж чудесна гра, в мене англійської різниці майже немає, можливо, мішочок в мене якийсь бічовський, але мені пофіг, зато це вона коштує типу 506 гривень, да, 1,5 рази. Тут у вас це абстракт, понятне діло, від 2 до 4 гравців, вона грається в 2, 3, 4 чудесно, Богдан, можливо, навіть краще. В неї можна, кстати, грати прям серйозно, так що можна прораховувати її, якщо ти будеш це робити, а інша людина ти їй 100% вірить, а можна просто під чайок, під кінцо якесь дивитися, чилить і грати. У вас тут плиточки, ви їх забираєте, кайфуєте собі на планшет, у вас тут 4, 5, 3, 2, 1 стопчики є. Коли ви повний стопчик закриваєте, вони виїжджають у вас на планшет, і це будуть ваші переможні бали, вони між собою вони стакаються, і це дуже прикольно чило, особливо для перших ігор, це прям топ of the top. Вона навіть зараз, можливо, у мене в топ-10 майже пролазить. Тому ось такий топ, що б ви хотіли отримати під ялинку на таку суму, пишіть в коментарях.